Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторення. Тема нашого уроку – вирази та рівняння. І так, вирази бувають числові і буквені вирази. Числові вирази – це вирази, які містять знаки дій, дужки і числа. Буквені вирази. Крім чисел, знаки дій і дужок, ми маємо ще букви. Розглянемо порядок виконання дій у виразі. Спочатку, <clears throat> якщо у виразі є дужки, то виконують дії в дужках. Потім підносять до степеня. Потім множать або ділять і нарешті додають або віднімають. У нашому виразі 49 додати в дужках 783 відняти 23 поділити на 2 в третьому степені. Спочатку підносимо до степеня. Потім виконуємо дії в дужках. Потім виконуємо дію ділення. І наступна дія буде додавання. І ми отримуємо значення виразу, яке дорівнює 144. Вирази можна також спрощувати. Якщо у буквеному виразі замість букв записати числа, то ми одержуємо числовий вираз. Наприклад, знайдемо значення виразу 2а додати 3, якщо а дорівнює 17. То замість а ми у вираз підставляємо 17. 2 помножити на 17 додати 3. 34 додати 3 дорівнює 37. Спрощувати вирази ми можемо приміняти сполучну властивість множення. Наприклад, 3х помножити на 5 дорівнює 15х. Також розподільну властивість множення. Наприклад, 3х плюс 5х дорівнює 8х. Або, наприклад, 20х мінус 3х буде 17х. Що ж таке формули? Іноді буквений вираз позначають однією буквою. Наприклад, вираз 4а позначають буквою P і пишуть P дорівнює 4а. Такі рівності називають формулами. Наприклад, ми знаємо з вами, що P дорівнює 4а – це формула для знаходження периметра квадрата зі стороною А. Формула для знаходження площі прямокутника S дорівнює А помножити на B. Формула для знаходження відстані S дорівнює V помножити на T. А також згадайте ще формули, які ми з вами вчили у 5 класі, а також у початковій школі.
А ми з вами переходимо до рівняння. Що ж таке рівняння? І так, рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою, називається рівнянням. Наприклад, х додати 1 дорівнює 5. Це в нас рівняння. Що ж таке корінь рівняння? Коренем рівняння називають те значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Наприклад, у нашому рівнянні замість х ми записуємо число 4. 4 додати 1 дорівнює 5. Число 4 є корінь даного рівняння. Що ж означає розв'язати рівняння? Це означає знайти всі його корені або показати, що їх немає, так як є рівняння, які не мають розв'язків. Рівняння розв'язують, користуючись такими правилами. Ви їх знаєте. Дома ви їх пригадаєте, зупиніть відео і прочитайте їх, і згадайте, як знайти невідомий доданок, множник, зменшуване, від'ємник, ділене, дільник. А зараз, діти, ми з вами виконаємо декілька вправ із підручника. Запишемо вирази, тема рівняння. Виконаємо вправу номер 1969. Обчисли значення виразу 2х плюс 1, якщо х дорівнює а 50, b 150 і в 3000. Запишемо даний вираз у зошит. 2х додати 1. Знайдемо значення виразу, коли х дорівнює 50. Замість х у вираз підставимо значення 50. Записуємо 2 помножити на 50, додати 1. Дорівнює 2 помножити на 50 – 100, та додати 1 дорівнює 101.
Б. Х дорівнює 150. Підставляємо 2 помножити на 150 і додати 1 дорівнює 2 помножити на 150 дорівнює 300 і додати 1 дорівнює 301. В. Х дорівнює 3000. 2 помножити на 3000 і додати 1 дорівнює 2 помножити на 3000 буде 6000 та плюс 1 дорівнює 6001. Ми бачимо, що залежно від значення х, значення виразу буде різним. Наступна вправа номер 1975. Читаємо задачу. Мали А зошитів, їх роздали порівну 28 дітям. Скільки зошитів одержала кожна дитина? Склади вираз. Чи може значення А дорівнювати 140 і Б 1000? Спочатку нам треба скласти вираз. У нас було А зошитів, і їх роздали порівну 28 учням. Тобто вираз матиме вигляд А поділити на 28. А тепер, чи може значення А дорівнювати 140? І так, перше, А дорівнює 140. Для цього ми 140 поділимо на 28. Ділимо 140 на 28, буде 5. У нас запитання, чи може значення А дорівнювати 140? Так, може. Кожна дитина отримала по 5 зошитів. Пишемо так. Б. Якщо А дорівнює 1000. Ділимо 1000 поділити на 28. Дорівнює. І ми одержимо приблизно 35,7, і ми бачимо, що там іще йдуть числа. Тобто ми одержали не натуральне число, так як кількість може бути натуральним числом, тому ми робимо висновок, що таку кількість зошитів не можна поділити. Тобто пишемо відповідь «ні».
Наступна вправа номер 1979. Завдання звучить так. Спростити вираз. Запишемо А. Дано такий вираз. 4 в дужках А відняти 7, додати 1001. Як же його спростити? Для цього спочатку треба розкрити дужки, використовуючи розподільну властивість множення. Для цього нам треба 4 помножити на А, а потім 4 помножити на 7. Пишемо 4 помножити на А буде 4А. Далі ставимо знак мінус. 4 помножити на 7 дорівнює 28. І додати 101 дорівнює. Запишемо далі. 4а. Далі 101 віднімемо 28. Буде додати 73. Ми з вами спростили вираз, використовуючи розподільну властивість множення. Далі виконаємо Б. 31 в дужках 12, додати P, закрилась дужка, відняти 20p. Дорівнює. Так само розкриваємо дужки. 31 множимо на 12, а потім 31 множимо на p. 31 помножити на 12 дорівнює 372. Далі 31 помножити на p плюс 31p мінус 20p дорівнює. Ми бачимо 31p, ми можемо відняти 20p, спростити. Продовжуємо 372. 31 відняти 20 буде плюс 11p. І так ми спрощували з вами буквені вирази. А тепер розв'яжемо ще з вами декілька рівнянь. Запишемо номер 1982. Розглянемо такі рівняння. Запишемо перше рівняння А.
В дужках х відняти 0,85, закрилась дужка, мінус 0,18 дорівнює 1,449. Будемо вважати, що в дужках це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Пишемо х відняти 0,85 дорівнює 1,449 додати 0,18. Переписуємо х відняти 0,85 дорівнює. Додаємо ці два числа. Буде 1,629. Далі х у даному рівнянні, яке ми одержали при спрощенні, знову невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване х, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо 1,629 додати 0,85. Звідси х дорівнює, додаємо, і ми одержимо 2,479. Розглянемо друге рівняння b. Запишемо його в дужках 6,5 відняти y, закрилась дужка, помножити на 7,2 дорівнює 30,24. У нас у дужках невідоме y, тобто у нас невідомим буде невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, а він виражений що різницею, треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо 6,5 мінус y дорівнює. Необхідно 30,24 поділити на 7,2. 6,5 відняти y дорівнює. Виконуємо ділення, можете зупинити відео і поділити, а потім продовжити.
І перевірити. Буде 4,2. Далі розглядаємо спрощене рівняння. Y знаходимо. Y являється від'ємником. Щоб знайти від'ємником, і від'ємник треба від зменшуваного відняти різницю. 6,5 мінус 4,2. Звідси y дорівнює, відняли і одержимо 2,3. І так, сьогодні ми з вами розглянули вирази, а також рівняння і пригадали, що таке формули. І так, домашнє завдання вам виконати інтерактивну вправу за посиланням. На цьому урок, діти, закінчений. До побачення!